Тамара Станіславівна присвятила культурній галузі майже 30 років, 20 з яких пропрацювала директором центру. Як говорить жінка, культура – це найбагатша та водночас найбідніша нива, адже справжній талант, на превеликий жаль, не ціниться. І ця система є незламною уже багато років. Тішить одне, що з часом любов до української пісні та українських традицій залишається незмінною.
Сьогодні інший час, нові форми роботи, нові традиції, може, якісь, нові уподобання молоді. Але, безперечно, одне те, що залишилося, це жива душа народу, це творчий потенціал українця-подолянина. І я буду щиро рада, якщо сьогоднішні працівники будуть вміло його розвивати.
За час свого існування центр має багато здобутків. Відтак широкому загалу представили виставку багаторічних видань, історію центру та роботи обласного осередку Національної спілки народних майстрів України. Одним словом, Центру культури та мистецтв є чим пишатись.
Це, звичайно, наші фольклорні експедиції, це наші фольклорні фестивалі, це однозначно наші міжнародні свята, такі як свято національних культур в місті Кам'янці-Подільському, це міжнародне Шевченківське свято, це всеукраїнське свято з Твоєї Пресвятої волі вовіки буде слава золота, яка відбувається в село Пилява і присвячена Пилявецькій битві. Це, звичайно, творчі звіти майстрів мистецтв, аматорських колективів нашої області в Палаці Україна, які проходив вже, я перепрошую, проходив, які вже не одні роки.
Сьогодні відбулася так звана фінальна крапка заходів, які проводились безпосередньо до 75-річчя. Відтак на підбиття підсумків прийшло чимало посадовців, аби відзначити тих, хто вносить неоцінений скарб у розвиток української культури.
Обласний науково-методичний центр знають не тільки у нашій області як осередок творчості, осередок усього, усі доріжки сходяться сюди, а нас знають і на теренах України, і не тільки на теренах України. І це ваша заслуга, це ваша праця щоденна, це ваша любов до вашої справи, це ваше натхнення. І дуже приємно, що ми маємо на кого рівнятися.
І хоча вже багато досягнуто, попереду ще більше грандіозних планів. Відтак уже найближчим часом відбудеться фінальний концерт, присвячений 200-річчю народження українського генія Тараса Григоровича Шевченка.